Якщо я захочу піти на прогулянку і в цей час піде дощ, то скоріш за все я не піду на прогулянку. Але якщо мені треба буде за продуктами, то я вдягнусь, візьму парасольку і піду за продуктами до маркету, бо мені треба щось їсти. Якщо різко похолодає, то, ймовірно, я не піду за продуктами. Або замовлю доставку, або піду, коли потеплішає. Але якщо комусь необхідна буде моя допомога, або буду мати якісь важливі справи і треба буде йти, ну тут без варіантів. Вдягаєшся, тепло, не тепло, йдеш і не дивишся на погоду, чи на мороз, чи на будь-які обставини. То що ж мене зупиняє? Погодні умови чи мої наміри? Сильні наміри чи слабкі? Наскільки та чи інша ціль важлива для мене? Тому як приходить проблема, то не проблема нас зупиняє, а саме наміри і ціль. Якщо ціль слабка, то нас легко зупинити. Але якщо ціль сильна, нас не зупинять ніякі проблеми.